Шуфричу передаю слово.
Нестор Шуфрич, Нестор Іванович Шуфрич, будь ласка.
Дякую. Шановні колеги, шановний головуючий, по-різному ми переживали ці події рік тому. Спокійно. Я можу говорити за себе. З одного боку, ми були по різні сторони барикад, але з іншого боку, ми робили усе, щоб цього не відбулося. І ті люди, які не побоялись проголосувати 20 лютого всупереч конкретним дзвінкам і погрозам, зараз в цій залі. І ми зараз будемо підтримувати цей законопроект в першому читанні. Хоча, безумовно, в умовах, коли урізаються соціальні пільги, це питання треба ставити одночасно з збереженням соціальних пільг для всіх громадян нашої країни, як це зобов'язує Конституція. Але у мене є одне запитання до одного оратора з цієї зали, який там турбується, що хтось кудись просочився. А коли ти просочився в мій кабінет, правда, при свідках, я один на один з тобою ні разу не залишався в кабінеті, коли був заступником секретаря Ради національної безпеки і оборони. Підніміть в УДО, скільки раз цей певний політик був у Льовочкіна, у Януковича. І зараз він нас критикує. Народ України дав оцінку нашій діяльності. И они сказали, что мы правы. Правы в нашем противостоянии с Януковичем, и мы несем ответственность за то, что мы делали. Поэтому я прошу, давайте в этом зале принимать решения, які об'єднують нашу країну. А те, що людям, які постраждали на Майдані, треба віддати належне, ми з цим погоджуємось. Але треба припинити спекуляції і не забувати, що Україна у нас одна, в ній говорять на різних язиках, але ми маємо можливість об'єднатись і жити в єдиній країні. Дякую.
Дякую. Немає підстав для репліки, бо не було названо прізвище. "Самопоміч", будь ласка, прошу, колега. Та не було названо прізвища жодного.
Володимир Борисович, репліку я сказав, нема підстав. Є підстави.
Кого? Нестор Іванович, вибачте, будь ласка. Вибачте, Нестор Іванович, ви не називали прізвище, кого ви мали на увазі?
<laughs> Женька, сейчас.
Я сказав репліку. Він сказав, що оратор, хто більший оратор в залі, ніж Ляшко?
Ні, зрозуміло.
Та тут 422
Да, ми
Будь ласка, ні-ні-ні, Володимир Борисович, давайте, я сказав репліку.
оратора, Олег Валерійович. Заспокойтесь, будь ласка. Нестор Шуфрич, будь ласка, 10 секунд.
Дякую, шановний Голова. Я поки що при пам'яті і ніякого прізвища не називав. Але якщо хтось себе впізнав, то це питання до нього.
Да що б ми з вами не розглядали, ну не можна ображати один одного. Не можна цього робити, бо ми сіємо з вами замість конструктиву агресію. Невже не вистачить сьогодні агресії в нашому житті, друзі? Дуже просив би. Репліка Олег Ляшко. 10 секунд, Олег Валерійович.
Ні, будь ласка, одна хвилина по регламенту.
20.
Колега Нестор Шуфрич згадав про наші зустрічі в 2012 році у його кабінеті, коли він обіймав посаду секретаря РНБО. Так, такі зустрічі були, таких зустрічей було дві. Нестор, але розказав би людям, що ти від мене хотів. Значить,
Дайте закінчити.
оскільки Шуфрич посоромився сказати, що він хотів, я скажу. І прошу вважати мою заяву повідомленням про вчинення злочину до Генерального прокурора. Нестор Шуфрич у 2012 році в червні місяці, обіймаючи посаду заступника секретаря РНБО України, у присутності, як він сам підтвердив, кількох людей, пропонував мені 3 мільйони доларів за те, щоб я пішов по округу Прилуцькому проти Рудьковського, з яким у нього бізнес-конфлікт. Я послав Шуфрича подалі, пішов по округу по Бахмацькому, виграв цей округ, тому говори правду, сволоч, де взяв гроші, як корупцією займаєшся і так далі. Тому я прошу Генерального прокурора вважати мою заявою про вчинення корупційного діяння з боку Шуфрича і притягнути його до відповідальності. Були присутні свідки, які підтвердять те, про що я сказав. І Бог бачить, що це правда. Слава Україні!
Дякую, шановні колеги. Рухаємося далі. Я прошу, Нестор Іванович, я вас прошу. Репліка на репліку. Тихо! Друзі мої, сядьте, будь ласка, на свої місця. Працюємо далі. Шановні колеги, працюємо далі. Питання наступне 1580. Займайте свої місця.